Святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні народу ми вшануємо пам'ять наших героїв нашої України, які загинули за волю нашу з вами, за нашу батьківщину. Тисячі років наш народ виборював собі свободу, волю, і Гайдамаччина, і славна Запорізька Січ. І всі ми думали, що це в минулому.
Я не можу, ми зараз молебен звершаємо.
Але і в наш час є місце для подвига, особливо у ті часи, коли ад розкрив рота, щоб проглотити остаточно, безповоротно нашу державу. І слава Богу, що є такі люди в нас, які, не шкодуючи своє життя, віддали за нас з вами, за наше майбутнє, за нашу батьківщину, за землю нашу, за віру нашу православну. І, зокрема, я хочу сказати за Віктора Швеця, ми з ним багато років були знайомі. Це була людина надзвичайна, надзвичайної доброти і відповідальності. З нього просто можна брати приклад для наслідування у наших школах, для наших воїнів. Він сам теж служив в армії, на воєнному флоті, але він активну участь брав у подіях і в Помаранчеву революцію, і в часи Майдана нашого. Мені довелось бути в той день. Я в 11 годин прийшов, фунікульором піднявся з Подола, зайшов в Михайлівський монастир, побачив там, де ранених оперували у надзвичайних умовах, морози страшні тоді були, всі ви пам'ятаєте. І звідти я прийшов на Майдан, пішла поголоска, що Майдан будуть розганяти. Ну, через вже виснажені люди були, людей було не дуже багато, хоча Майдан був осередок повністю. Я бачив своїми очами, як запалили профспілки. От. І я тоді пройшов на сцену, і я бачу, як проносили понад 240 ми нарахували ранених і вбитих. Скорі помощі були там, де готель Козацький, чи що там у тій стороні були. І не напевне, а точно, і Віктора проносили мимо мене, повз мене рядом, але тоді неможливо було розглядіти. І я бачу, як в першій годині ночі прорвав Беркут був оборону, і вони всі пішли туди, наші патріоти, ну, охорона Майдана, вони всі якби стали тікати дуже швидко, і ніхто не знав, що воно робиться, люди як вода. От. І це було буквально долі секунди, вони розвертаються і на Беркута з бітами вооруженого. І Беркут утік, і двох беркутів передавали отак на руках туди на сцену.
І всі думали, що я керівник Майдана, бо були тільки греко-католицькі священники, а один я був у цивільному одітий так. Вони говорять, щоб їх на сцену. Я говорю, не треба їх на сцену. Я бачу, що воно вже око висіло, він потім і помер. Я вже чув.
Хотіли їх розірвати там.
Да, було б їх розірвали. Я говорю, ми не терористи, ми демократичні, говорю, люди, передайте їх у швидку допомогу. От, я чув недавно передачу, то про це теж повторювали, що Майдан не розривав беркутівців. І я хочу сказати, що, ну, на жаль, але ми повинні, сумно у нас, що загинуло багато людей, наших братів, і, зокрема, Віктор, наш знайомий, всі ми тут знали його добре. Нехай він там звідти молиться, допомагає нам, хай йому Господь дасть Царство Небесне, бо це було надзвичайний, надзвичайний, це був, якби була Запорізька Січ, він був би керівником Запорізької Січі, отаманом і не менше. От. Так що я хочу подякувати його сім'ї від нашої Української православної церкви Київського патріархата, що такі герої в нас є. От. Коли не було помаранчевої революції, я думав, що людям байдуже за Україну, молодь наша взагалі не патріотична. Але коли я побачив, як люди приймали участь, от, я дуже горджусь своїм народом. От, бо кавказький народ говорить, я горджусь, що я дагестанець, я чеченець, а я горджусь, що я українець, що ми з вами теж українці. Треба любити нашу батьківщину і пам'ятати наших героїв, допомагати їхнім сім'ям, бо вони залишились без защитників, як Віктор, є його дружина Тамара, з якою ми теж, ну, звичайно, багато років знайомі, дочка Олена, внучка Валерія тут теж присутня, беруть активну участь у поминальних всіх спогадах про Майдан, про всіх загинувших за нашу країну. Царство Небесне і вічна їм пам'ять. Всім героям України, які тепер у АТО там несуть службу, які загинули за Україну. Хто хоче сказати, будь ласка.
Можна я скажу потім?
А, говоріть.
Ми пам'ятник коли ставили, то написали такі слова. Я начебто і мертвий, але в розраду миру я тисячами душ живу в серцях людей. То ми тепер розуміємо, що від кожної сотенної душі тисячі – це мільйони, від кожної тисячної душі ті, що гинуть на Майдані, це мільярди. Вони поселяються в наші душі, і ми маємо краплиночку їхньої душі, щирої, теплої, хорошої душі, яка здатна берегти українські традиції, український народ, українських дітей. Ми Повинні зберегти матінку Україну, землю дану священну нам Богом, мову співучу дану нам Всевишнім і все, що нам Всевишній дав на нашій матінці землі. Всім вона подобається, всі сюди линуть, всім линуть. Я не буду говорити за що і для чого, бо це вже політика, мені не можна цього говорити. І ще